Приїде слідча оперативна група буде.
Та не приїде слідчо-оперативна група.
Ну, ну в будь-якому випадку, ну позвонимо ще на сто
Щойно мені сказали, що виїжджають. Ще
На затворі
два.
позвонить.
теж пишуть, то це що, все правда? Мене спитали причину зупинки. Ми вам сказали причину зупинки.
Да?
Я не стверджую, що ви вчинили кримінальне чи адміністративне
Ні, ви не...
Так а що, лиш би
правопорушення.
Так, будь ласка, ви
Я
сказати, лиш би сказати.
лише при...
нічого такого подібного навіть вам не сказав.
Так.
Так ви не назвали пункт, ви ж пункт назвали.
Ні, ви сказали. Ви сказали, ви спочатку не, не, не ссилалися на статтю тридцять другу, правильно?
Я вам протрактував тридцять п'яту статтю, да.
Хвилинку, ви спочатку з...
Розділ третій, тридцять другу статтю. Перевірка це документів називається в законі про національну поліцію.
Правильно, правильно.
Правильно.
А в яких випадках має бути перевірка документів?
В яких випадках? В яких випадках?
Ви якийсь уповноважений орган, жіночко? Може, ви представляєтесь людиною, якої вже в живих немає?
<laughs> Очень хорошо.
Хе-хе-хе.
А чё вы хамите?
Оце ж вам хе-хе-хе.
А чё вы хамите, а?
Очень хорошо.
Так як і ви до
Хехекаете?
Да.
мене, так і я буду з вами.
Хехекаете. Вот это такие полицианты у нас,
Конечно.
Да, це
ё-моё.
Хто вам хамить? Вам ситуацію пояснюють, яка у
поліція, я, я в шоці.
Ситуацию.
вас склалася.
Вы не понимаете, вы их, их тут хамите.
Я в шоці.
Та що робимо? Чекаємо, ребята, чекаємо.
Чекаємо. Я... Ми не обмежені в часі.
У нас якраз є випадок, да, той випадок, коли ми не спішимо.
От ви, на щастя, ви попали в той час, коли в мене час є.
Шановний, дивіться, я вам останній раз попереджаю вас.
А можете сюди руку прибрати?
Будь ласка, можна мені не...
Якщо
Будь...
Приберіть руку.
ви не будете виконувати законної вимоги поліцейського, а саме пред'явити будь-який документ, який посвідчує вашу особу, вас зараз буде затримано і застосовано фізичну силу.
Я виконую. Я виконую. Я виконую.
Я вас попереджаю.
Я виконую.
Ви виконуєте законну вимогу?
Ми чекаємо зараз наряд, який має
Я вас питаю, ви
Алло.
приїхати.
виконуєте законну вимогу поліцейського?
Алло. Будь ласка, не лізьте.
Будете затримані, попереджаю.
Будь ласка, затримуйте.
Ну вот это что это такое? Владик, успокойся. Успокойся. Успокойся, Владик.